Всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати всі мої пусті банки за місяць вересень. Таке враження, що в мене закінчилось <laughs> абсолютно все і одночасно, таке теж буває. Це, напевно, один з таких місяців, коли просто тьма, тьма пустих банок. Так що давайте починати. Я буду доставати все з моєї корзинки хаотично і говорити про засоби. Перше — це Батіст, сухий шампунь в запаху тропічний. Я люблю його за кокос, але, якщо чесно, останній час я від нього трохи відійшла. Це мій улюблений аромат. Я не пробувала оригінальний, хочу його попробувати. Але цей запах трохи для мене засильний, <laughs> особливо останнім часом. Якось я не люблю, щоб від мене пахло чимось, що не являється парфумерією чи моїм лосьйоном для тіла. Такі запахи перебивають запах аромата чи парфума, тому я відійшла від нього в останній час. Але сам по собі сухий шампунь справляється дуже добре. Він досить агресивний, з ним треба погратися. І зараз я купила інший сухий шампунь йому на заміну. Далі моє улюблене масло від японського бренда, не знаю, як його прочитати, Gokujan. Але якщо ви дивитесь моє відео, ви знаєте, що я використовую це гідрофільне масло просто бутильок за бутильком, тому що воно прекрасно працює, воно чудово змивається. Це більш таке легке, рідке масло, не з тих таких насичених густих масел. Якщо ви таке любите, це воно. Я ним не змиваю макіяж, змиваю лише SPF і якийсь дуже легкий макіяж з обличчям. Також закінчились в мене такі патчі, як вони називаються, можливо, патчі від Neogen. Це пілінгові такі штуки, які йдуть в таких кружочках. <laughs> Прекрасно просто пояснюю. І вони такі шершаві, тобто вони відлущують фізично клітини старі <laughs> шкіри, і також вони через саму рідину дуже добре хімічно вичищують шкіру і пори. Мені дуже подобаються ці патчі. Єдиний мінус, їх потрібно змивати цю рідину з обличчя, вона не повинна залишатись на обличчі. І це для мене, як для лінивої людини, не самий великий плюс, але я вже купила нові, і мені здається, що лимонні мені подобаються більше, ніж винні, тому, можливо, до них знову повернусь. Закінчила такі сашетки від Becca Light Filter. Це підсвічуючий консилер. Мені дуже сподобався світлий колір, який я наносила під очі, і також темні кольори я наносила як бронзер. Цей продукт зараз не продається, Becca також не існує, тому немає смислу <laughs> до нього повертатися. Сенсу.
А далі гель для душу, називається All the Beach. У мене цей <laughs> гель, ця назва асоціюється з Барбі. Що робить Кен? Beach. Це дуже приємний такий острівний аромат. Ніби ви на пляжі, такий солодкуватий, не дуже насичений кокосовий, але кокосова вода в ньому присутня. Я такі пробники travel size від Bath and Body Works отримую переважно, ну не переважно, увесь час. Отримую як подарунок з покупкою чи з різними купонами, і так їх використовую. Мій улюблений крем для обличчя, один з моїх самих улюблених, це Dear Klairs. Їх Midnight Blue Calming Cream. Це такий синій крем. Я використала абсолютно тут все, і в мене зараз новий іде в ходу, тому що я люблю цей крем на вечір в перехідний період року. Він не занадто жирний, не занадто легкий, він саме ідеальний посередині, і він заспокоює дуже добре шкіру. І дуже приємне використання, в нього така гелево-кремова текстура. Нарешті, нарешті закінчила від Fresh, це ексфоліант з strawberry, клубнікою. Це ексфоліант був цукровий, в ньому було три види гранул цукру різного розміру. Мені це подобалось, він дуже приємно пах. Це, мабуть, один із самих ніжних фізичних відлучуючих скрабів, які я пробувала. Якби я користувалася такими засобами, я б до нього повернулась. Його вистачило дуже надовго, він не травмував шкіру, але я відійшла від фізичних скрабів і ексфоліаторів, я їх не використовую ні на обличчя, ні на тіло, тому це не зовсім мій засіб. А в загальному рекомендую. Масло для тіла від L'Oreal, Extraordinary Oil. Я люблю це масло використовувати на сухі кінчики волосся, коли вже це перший чи другий день після миття, мені хочеться освіжити їх і надати їм більше життя і зволоженості. Я наношу десь 3-4 помпи, розподіляю, розігріваю між рук і розношу по довжині волосся. Також роблю з ним часто маски. Якби в мене не було вже в запасах ще одного такого масла, я би його більше не купила, тому що L'Oreal дивно себе поводять з їх політикою продажі засобів по догляду і косметичних в Росії. Я досі не розумію, що вони собою заявляють, і якщо я не розумію, тоді я не підтримую. Мені потрібно, щоб чорним по білому сказали так чи не так. CeraVe, крем для тіла. Використовую увесь час. Ми з чоловіком його використовуємо на двох. Я використовую на тіло, він використовує на обличчя і на тіло. Нам обом дуже подобається. І будемо використовувати далі. <laughs> Це мій must have. Також в мене закінчилась пінка для вмивання. Тут здається, що вона ніби ще є, так дивно щось. Можливо, вона через те, що вона ось так лежала, вона вилилася з дна і тепер буде ще більшою.
Так, це я відкладу в сторону і проекспериментую. Раз немає <laughs> такої повної пустої баночки, не буду поки що про неї розповідати. Подивимось, можливо, я випадково звідти <laughs> дістала засіб з дна. Побачимо. Декоративний засіб для різноманіття. All Nighter Setting Spray від Urban Decay. Мій улюблений закріпляючий setting spray. У мене він, до речі, тут є. Новий. Я його ще не нанесла на обличчя, заодно продемонструю. Ах, я люблю, щоб моя туш висохла, або я наношу цей спрей перед нанесенням туші, тому що якщо вона не висохла, вона розмажеться під очима. Але цей спрей просто бомба. Він закріпить макіяж на весь день. Так, він містить в собі алкоголь, але мене це влаштовує. <laughs> Поки я не помічаю ніяких негативних моментів шкіри через цей алкоголь, який я не вважаю, в принципі, злом в загальному, я продовжу використовувати цей закріпляючий спрей і, можливо, я перейду на ельф з часом, але поки що це тільки задумка, це не конкретний план. Закінчився SPF, навіть неможливо сказати, що це за бренд, тому що все стерлося. Це був такий SPF в формі <laughs> дезодоранта, як я його називаю. І він був такий гелевий, його можна було наносити ось так на обличчя, на шию, на ходу. Можна було його розподілити, цим він мені дуже-дуже подобався. Він такий трішки перенасичений для мене. Я б хотіла більш легку текстуру на кожен день. Він іноді мені, особливо влітку, був заважкий на шкірі обличчя. Але що є, то є, він дієвий і дуже зручно з ним подорожувати і носити його в сумці. Дуже дієвий засіб, але я не вважаю його фінансово виграшним. Це ось такий бальзам для змивання макіяжу від Elf. Я його купила на поїздку і в ній використала весь цей засіб. Він прекрасний, він чудовий, він змиває все, він змивається начисто, не залишається нічого неприємного на шкірі після нього. Але незважаючи на те, що він бюджетний, він досить мало в собі містить продукту. Тут всього 56,5 грам. Я хочу порівняти його з часом до моїх улюблених засобів по змиванню макіяжу від Clinique Take the Day Off, наприклад, і подивитися, чи фінансово це взагалі вигідно, чи, можливо, цей варіант підходить лише на подорожі. Якщо мої листочки <laughs> на бекграунді стали світити яскравіше, це тому що посеред зйомки цього відео <laughs> батарейки в листочках сіли, я їх змінила, і це мені нагадало, як вони насправді яскраво мають виглядати. Отже, продовжуємо. Пустих баночок залишилося не так багато. Повернемося до декоративної косметики. Ще один засіб з декоративки – це засіб для брів від Benefit 24 години Brow Setter.
Я не тільки закінчила цей засіб, він вже там засох, я не можу навіть його відкрити. Я з нього витягнула обмежувач, тому що я хотіла дістати весь-весь-весь засіб звідти, він абсолютно пустий, абсолютно сухий. Мені дуже подобається цей засіб, мені подобається ця щіточка, тому що вона на одній стороні зубчики довші, на іншій стороні вони коротші, що дозволяє різними способами наносити цей засіб, і він просто як бронежилет. <laughs> Він наноситься термоядерно, він просто заклеює ваші брови на місці, вони відчуваються заклеєними, але я не проти, тому що вони сидять так, як ви їх вклали, і так, як ви хочете, щоб вони виглядали увесь час. Це, до речі, в мене була мініатюра, і я би купила повнорозмірний засіб спокійно. Також в мене закінчилась мініатюра серуму від Caudalie, це Vino Perfect, їх серум. Я пам'ятаю його як той серум, який я дуже любила, який мені підходив. Я бачила в ньому сенс, бачила в ньому різницю в своїй шкірі, але після використання цього засобу я якось спокійно до нього відношусь. Тепер, мені здається, ціна завищена і, в принципі, зараз вийшло набагато більше серумів, більш бюджетних, більш дійових, які я би купила попри любов до цього серума і попри таку хорошу про нього пам'ять. Також закінчила SPF. Це SPF від Innisfree. Я його розрізала, закінчила абсолютно все всередині. Він йшов до якогось там коралового чогось там, тому упаковка виглядає зовсім по-іншому, чим їх стандартна упаковка. Я дуже люблю цей SPF, коли мені потрібен SPF, але не на весь день. Тут його небагато, тут всього лише SPF 36, і я надаю перевагу SPF 50 на повний день. Сьогодні на мені також SPF 50, але такий SPF має місце для мене, коли, наприклад, я виходжу десь ввечері, але ще сонце сяє, воно вже сходить, і я все рівно хочу захистити шкіру, але мені не потрібно нічого більш агресивного. Я знаю, я екстра. <laughs> Я таке люблю. <laughs> І для цього я використовую цей SPF. Він прозорий, він лягає дуже гарно, він зволожуючий, він дуже естетично приємний в використанні і дуже бюджетний. SPF, який я не полюбила так сильно, як я думала, це Supergoop Unseen Sunscreen SPF 40. Це такий геловий SPF, який всі дуже люблять і від якого всі балдіють в соціальних сітях. Це хороший SPF, він мені більш нагадує якийсь праймер. Він такий досить силіконовий, якщо з ним переборщити, він буде скатуватися. І я ніколи не розуміла, чи я достатньо нанесла його на обличчя, тому що його не видно. Я люблю мої SPF корейські тим, що я наношу їх на обличчя, і вони наносяться таким білим кремом. Завжди видно, де цей крем знаходиться. З цим SPF такого немає, і мені завжди здавалося, що я пропускаю якісь ділянки на шкірі, які не отримують достатньо захисту. Тепер головне питання цього місяця: чи я купила якісь засоби, чи щось прийшло в моє життя. Якщо ви дивились моє відео про мій no-buy чи low-buy, який я проводжу до кінця цього року, я намагаюся не купувати нічого з косметики, лише якщо мені потрібно щось замінити. Це такий короткий проект по використанню косметики для того, щоб підчистити мою колекцію. І головна відповідь на питання, чи я щось купила в цьому місяці: так, купила. І чи це замінник чогось, що в мене закінчилось? Ні. Але я не шкодую про свою покупку. Я купила Lancome <laughs> Genifique. Це серум, який я дуже полюбляю. Я вже закінчила дві упаковки цього серуму, це вже третя. І я купила його, тому що я дуже давно собі обіцяла, що коли я підчищу свої запаси серумів, я повернусь до цього. Я його дуже люблю, і він дуже добре впливає на мою шкіру. І тут на нього була 50% знижка в Сефорі. І я вирішила, що це доля, це знак, і він мені потрібен. Звичайно, він мені не потрібен, але я не шкодую про цю покупку, тому що на даний момент це для мене не є надлишкова непотрібна покупка, лише тому, що в моїй колекції зараз залишилось буквально 2 чи 3 серума, і в мене ще є мініатюрки, які я була б не проти підзакінчити і підчистити, але це не засіб, який я купила, коли в мене вже є там 10 серумів, які ще не відкриті і не використані, і все стоїть і псується. Серуми свої я дуже добре підчистила, і мені важливо виконувати обіцянки собі, довіряти собі, коли я собі даю якусь обіцянку і обіцяю себе чимось порадувати, тому що я щось чи чогось досягла, мені важливо цю обіцянку стримувати. Я ще не відкривала цей серум, я його прибережу на прохолодніший період року, коли мені дійсно потрібен більш такий делікатний, але в той же час сильний догляд. Цей серум просто прекрасний. Переді мною 15 пустих банок, з них кілька мініатюр, але тим не менш я вважаю, що цей місяць був дуже вдалим. Я також передбачаю, що наступний місяць буде достатньо спокійним в закінчуванні косметики. Переважно, коли ви закінчуєте багато всього, в наступному місяці не закінчується майже нічого. Але поживемо, побачимо. Пишіть в коментарях знизу, що закінчилось у вас, як вам мої пусті баночки, що ви пробували з цих продуктів. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.